Що ж, підписники мого каналу, у нас нова тема – зомбування. Наскільки ми піддаємось зомбуванню. Інформаційна революція йде по повній. Набирає обертів, все швидше і швидше. І ми неодноразово чули вислів: хто володіє інформацією, той володіє світом. А є ще один вислів: хто володіє думками людей, той реальний правитель. Скільки умів у твоєму підпорядкуванню, стільки впливу ти маєш на певні події. Зомбування, промивання мізків, управління свідомістю – все це відбувається в світі постійно. Так, для чого відбуваються ці процеси? Причини завжди одні й ті самі – влада та гроші. Ще до появи телевізора, інтернету зомбуванням займались підготовлені люди, пропагандисти, які відвідували або були в кожній громаді. А зараз, коли майже кожен отримує інформацію через телевізор, інтернет, відпала необхідність такій кількості людей, пропагандистів. А які ж вони сучасні пропагандисти? Одних ми бачимо в різних телевізійних програмах, в інтернеті, це відеоканали, соціальні мережі. Ці сотні тисяч підписників когось. Ну, а є ті, що й допомагають їм. В одних пропагандистах ціль – заробляння грошей, в інших примарна влада. Звичайно, вони заявляють про благородні цілі, про можливість щось змінити, а в реалі можуть багато що поганого наробити. Ми всі маємо можливість оцінити реальну роботу пропагандистів в Росії. Це війна. Це ж вони в Росії насаджували думку людям, що українці вороги, що українці крадуть росіян газ, електроенергію, забирають від них майже задарма різні багатства, що українці – це причина їх бідного існування. А правду замовчали, що в Україні дуже багато великих компаній, банків, якими володіють акціонери, які мають громадянство Росії, та їх прибічники. Замовчали правду і про те, що українці для того, щоб добре жити, працюють, а не пропивають. Замовчали про те, що українцям царя не потрібно. Українці толерантно ставляться до всіх народів, толерантно ставляться до різних віросповідань. Бог один, і головне, щоб людина була людиною, та й дотримувалась Божих заповідей. І українці розуміють, що кожна людина має вибір, як їй жити. Навіть такий вибір, як йти до Бога через любов, або йти через страждання – це теж вибір. Звичайно, через певний час ті пропагандисти, які сіяли зло, темряву у серця людей, будуть наказані. Пам'ятаємо, що посієш, такий урожай і збереш. Але скількох людей вони заразили темрявою, озлобленістю, багатенько. І продовжують заражувати, особливо наших дітей, Через зомбоігри, через зомбомультфільми. І ми розуміємо, що все, що збудовано на брехні, розвалиться, але скільки біди ця брехня принесла в домівки людей. Що ж, розглянемо таке питання, наскільки ми піддаємось зомбуванню. Визначити може кожен. Скільки часу ви приділяєте телевізору, смартфону, що дивитесь і що ви будете робити, якщо випадково на протязі дня ви не зможете дивитись в екран телевізора, смартфона? Які ваші дії? Ви шукаєте інше заняття або відшукуєте можливість дивитись програму? Як же побороти зомбування? Збільшити час на прогулки, читання книг, спортивні заняття, а якщо й переглядати програми, то старатись дивитись не ті, де мільйонні перегляди, а ті, які несуть користь. Віртуальні подорожі містами світу, як зробити ремонт або відремонтувати власними силами, та те, що необхідно вам, або те, що несе спокій, умиротворення вам. Формуємо добрі думки собі, дітям, щоб потім не жаліти за діями, як своїми, так і своїх дітей. Бажаю всім добрих думок, добрих слів, сказаних один одному, та добрих дій до всіх і кожного. Становімося кращими, і нехай Господь Бог благословить усе ваше життя і кожну його мить. Дякую за увагу.